Всім привіт! Сьогодні у відосі розпродажа. Погода нельотна, то дощ, то сніг. Значить, продаємо все те, що неправильно лежить. Або по-іншому, щоб щось купити потрібне, те, що потрібне, то треба продати те, що не потрібне. Так от, значить, є отака бочка, там далі відео ще буде багато чого. Є отака бочка, вона об'єм її в районі дев'яти кубів. Розміри я колись і міряв її, писав, отут, але дощ її розміри ці всі позмивав. Ну, тобто, кого зацікавить, я, в принципі, поміряю, в вайбері отпишу, напишу, питань по цьому не буде. Куди її примінити, я не знаю, це все індивідуально. Хтось може для зберігання зерна, хтось на асенізаторну бочку, так як вона мощна по товщині, там, я думаю, сантиметр железобетонна. Там вон видно і по горловині, і по цим стойкам. В принципі, стан нормальний. Ціна двадцять п'ять тисяч, торг. Велике прохання писати по всім питанням на Viber, а телефонувати тільки тим людям, які, які реально зацікавлені в тому чи іншому лоті, назвемо це так. Я так розумію, тут є отакі площадки, вона, мабуть, колись стояла отак вертикально. Ну, але це все індивідуально можна для своїх потреб переробити. Так, отака бочка в районі дев'ять з копійками кубів, ціна двадцять п'ять, торг. Погнали далі. Далі є отакі гладкі котки. Ручна робота, все зроблено дядь Вітєю. Дядь Вітя тут все виварив, продумав, все чітко. Ширина одного котка метр п'ятдесят, в сумі, виходить, якщо їх три в сцепку вставить, получиться чотири з половиною метра захват. Вони один за одним цепляються в транспортне, так скажемо, на поле приїхав, розсипився, получиться один спереді і два по краям. Це два бокові, ось один центральний. Ось кріплення, все, тобто тут чотенько зроблено на двісті сьомому подшипнику. Тут все чітко, всередині залито, скажіть, я скажу, отработки там небагато, може по каністрі, може по дві. Моща зроблені все по-людськи. Колись я їх вже продавав, але не продав. Тобто в даному відео теж про них говорю. Були, кстати, такі люди, які кажуть, а можна відправити їх новою почтою? <laughs> Я посміявся, кажу, можна, ну не, не в моєму випадку. Я їх, кажу, на почту тягнути не буду. Хочете, приїжджайте, беріть. Не хочете, не беріть. Ціна тридцять тисяч, ну може торг на кофе, не більше. І це так, в праздничний день під настроєння. Кому дорого, то це все легко і справить. Їдете на металобазу, берете весь матеріал, робите роботу, купляєте подшипники, робите хоча б щось приблизне, потім сідаєте, підраховуєте і зрозумієте, яка вийшла у вас собівартість даних тих чи інших котків. Значить, по коткам понятно, номер мій під відео.
По питанням писати у Viber, кого зацікавило, тоді вже телефонувати. Ідемо далі. Кабіна, значить, КАМАЗ. Комплектна, є і бампер, є і оцей капот. Е- двері там он всередині, сідушки, звісно, печальні. Ну таке, під реставрацію або там комусь на запчасті. Вон і трубочок куча, он якийсь радіатор, не знаю, який він там є. Оці ж херобори під цей, під фари. Ось крила, почухав, покрасив і буде бомба. Люк. Може комусь під реставрацію, може комусь е, на запчасті. В принципі, є і те, і те, і те. Ціна сама дешева, що може бути, п'ять тисяч гривень. Якщо ні, то поїде вона порізана в чермет. Дешевше вже немає куди. Так що, кого цікавить, номер під відео, писати у Viber, кого зацікавило конкретно, вже тоді телефонуйте. Так, погнали далі. Є отакий саморобний дровокол, дивіться, на трьох колесах їздить вперед-назад, все як має бути, на гідравліці. Шланги вон виходять, підсоєдинили до трактора, запустили і рубаєте дрова на зиму. Розподільник, ручка, все як має бути. Сам циліндр оцей, мабуть, грошей стоїть. Ножик є, десь він там лежить. Це ж я так розумію, тут надавило, тут розкололо і розпалося те бревно на часті. Собрали, викинули і далі працювати. Можна на ньому з оцим дровоколом рубати бабло. Ціна, ціна не знаю, ціну предлагайте, якщо вона влаштує, то в принципі сторгуємося. Дешевше може бути без колес, так як колеса у нас он такі самі стоять на боронах, в принципі, пригодяться в хазяйстві. Їздить вперед-назад, все як має бути. Вон фаркоп можна прицепити до міні-трактора чи до легкової. Ручечка, все. Все обично, звичайно. Так що, кого зацікавило, пишіть на Viber. Культиватор керенський, як він там, ка пе ес чотири чи, чи, чи якось так називається. Раз, два, три, чотири. Да, на чотири боронки, значить ка пе ес чотири. Самий перший, наверно, агрегат, який куплений в господарстві, це він і плуг. Роботи він нас зробив небагато тоді на той час. Перебраний, зроблений. Все, в принципі, на ньому, на, по ньому на мазях. Резина стоїть нульсова, навіть є пупирки. Збоку пупирки. Гайки ось сюди на ступиці наточені ширші, довші. Е, подшипник новий. Подшипники на двох колесах. Він навісний йде. Стан лап майже нові. Не видно навіть, що і працювали. Ззаді он ширші, теж в ідеальному стані. Сюди ось таке ми кріплення зробили для борінок. Получається, ось оці лапи опускаються. Тут борінка, ось сюди вставляється цепок. Ну, тобто, отаким макаром це все діло зроблене. Ціна, ціну предлагайте у Viber. Якщо ціна буде цікава, будемо домовлятися.
Ідемо далі. Кольосика є на вісімсот дев'яносто другий. Думали ми з батьком їх не продавати, хай лежать. Потім думаємо, смисл з того, що вони лежать. Можна як з камерами, так і без, але камери віддільно не продаються. Хіба що віддільно продається тільки скат. Розмір тринадцять і шість на двадцять, тут, звісно, більші, чим просто на вісімдесят другому. Ну, стан. Стан не нові, стан Б У. Кому, може, потрібні на докатку, ціну при-, е, предлагайте. Е, писати, що за тисячу гривень заберу, не потрібно. Їздили, ось купили нові скати на вісімдесят другий, то ценник дев'ять з копійками тисяч за один. За один. Так що, кому, якщо потрібно, звертайтеся. Що тут ще можна продати? Коробка на газон п'ятдесят перший чи п'ятдесят другий, нікому не треба. Щиток приборів на газон, карбюратор, радіатор. Це на КАМАЗ, це не продається. Бак на газон он стоїть. І більш такого нема. Нічого. Руль на газона нікому не треба. О, мощь. Нольс. Нове є нове. На вісімдесят другий взяли два кольосика. Так як критики, неймовірна кількість коментарів, резину треба міняти, ще щось там треба міняти. Так ото тільки сидиш і думаєш, чи міняти резину, то чи не міняти резину. Тільки про резину одним словом і думаєш. Один скат дев'ять з копійками тисяч. Це щоб понімали, що, е, що вас жде, коли так само, як і ми поїдете по нову резину. Ціна просто космос. Ну, але нове є нове, на скількись років хватить. Так, пішли, зараз вісімдесят другого вам колеса ще покажу. На бронь, кому потрібно, ставити вам же ж в будь-якому випадку нові. А отакі є. Ціну нового я вже вам говорив. Предлагайте ціну за старі. Це ще заводські, ті, що йшли із трактором. Белшина навіть. Кун, звісно, погрузчик фронтальний їх чуть-чуть подушатав, але в кого немає передка, я думаю, це ще на десять год хватить. Ціну пишіть на Вайбер.